Вітання всім з Бессарабії, це південь Одещини. Сьогодні у мене розпакування перших троянд із розсадника Долина Роз. Ось прийшла мені така невеличка посилочка. І не перший раз я вже замовляю троянди у Долині Роз. Завжди була задоволена саджанцями. Побачимо, які прислали сьогодні. Щоб не відбирати вашого часу, зараз я розпакую, бо однією рукою буде незручно, і покажу, які сорти я замовила і які саджанці отримала. Ось я відкрила коробочку. Троянди гарненько запаковані. Накладна, ціни. І бачу, що дописано Олександра Кент подарунок. <laughs> Дуже приємно. Ось їхня візитівка. Василенко Андрій та Марина, Долина Роз. Завжди вони присилають таку візитівку. Зараз розпакую самі троянди. Приємно вже з самого початку. Ось так для зручності я розпакувала самі саджанці і буду показувати, які саме тут у мене є. Так, і перша троянда. Ми бачимо, що коріння троянд було занурене в глиняну бовтанку для того, щоб не пересохло. Воно гарно тримається і коріння свіженьке і гарненьке. Перша троянда – це Шехерезада. Японська селекція, і дуже її хотіла. Гарний саджанець, коріння дуже гарне. Це перша троянда.
Далі, що тут? Принцеса Олександра оф Кент. Цю троянду я не замовляла. Ви вже зрозуміли, що це подарунок. Дуже давно її хотіла, але так хід і до неї не доходив. Бачила у інших людей трояндарочок цю троянду, але ж замовляла, віддавала перевагу іншим сортам, а цю ніяк не могла замовити. Ось бачите, яке коріння гарне. Посаджу, тепер буде і у мене така троянда. Дякую Долині Роз. Так, що далі? Троянда Вів'єн Вествуд. Флорибунда. Дуже гарний саджанець, розгалуджені такі гілочки і корінь гарненький, гляньте. Мені подобається, що ці троянди в Долині Роз не такі довгі у них коріння, як кажуть, морквина. У них якось, бачите, з самого початку вони розгалуджені і дуже зручно їх садити у ямку. Можна розправити ці корінці, поставити на гірочку землі і розправити в різні боки. Тоді троянда добре розвивається. Вів'єн Вествуд, флорибунда. Далі Афродіта. Маленький саджанець, коріння гарне. Дуже хотіла цю троянду. Бачу, як вона гарно цвіте, а у мене її ще досі не було. Ось покажу назву. Афродіта, чайно-гібридна. Так, щось я ще бачила тут Афродіту, ось. І ще одна Афродіта. Ви бачите, тому що саджанці невеличкі. Ось Афродіта. Тому прислали два замість одного. Я бачила, що і інші так розсадники роблять. Якщо саджанці маленькі, то висилають відразу два. Ось у мене так буде дві Афродіти. Коріння гарне.
Так, далі. Це у мене Ватерлоу, мускусний гібрид. Також давно хотіла його. Він так гарно цвіте. У мене є мускусні гібриди. Але дуже цього захотілося. Так він рясно квітує, біленькі такі гарненькі квіточки, коріння гарне і сам саджанець гарненький. Троянда Easy Does It. У мене є вона. Ну, така якась вона, чи прийшов поганенький саджанець і не дуже гарно розвивається. Тому я вирішила ще одну замовити. Easy Does It, флорибунда. А це моя бажана троянда, бачите, вона маленька, чайно-гібридна Анна Київська. А бачите, коріння яке гарне. А вершочки маленькі. Та я замовила дві їх. Ось іще одна Анна Київська. Бачите, коріння гарненьке, а гілочки не дуже гарні, маленькі саджанці. Та нічого. Посаджу їх. Завдяки гарним корінням вони укоріняться добре. Анна Київська. Біленька красуня, давно її хотіла і ось уполювала, <laughs> що називається. Ну, ось такі саджанці я отримала з долини Роз. Дякую долині Роз за гарні саджанці. Підрізати коріння не буду, бо знаю, що вони свіже викопані і гарне коріння буде. Немає в цьому сенсу. Коріння гарне, саджанці гарні. Сподобались мені. Приємно, що є подарунок. Олександра оф Кент, англійська троянда. Ось я уже занурила саджанці у водичку коріннячко. Частину сьогодні висаджу, частину завтра. А ще хотіла сказати, що коли я розпаковувала посилку, то крім накладної і візиточки були ще 150 гривень. Я спочатку не зрозуміла, а тепер, коли розпакувала всі саджанці, то думаю, що Оскільки Афродита маленька, вони мені прислали дві Афродити. Ось. Одна маленька і інша. Дві маленькі. Зазвичай так роблять розсадники. А Анна Київська, ось бачите, два маленьких саджанця. То вони мені за один повернули гроші. Порахували, як за один саджанець. Буду сподіватися, що все з саджанцями буде добре, і вони гарно будуть рости і розвиватися. Я все для цього буду робити. Дякую робітникам і Марині, і Андрію за такі чудові саджанці. У нас сьогодні похмура погода. Зранку трохи накрапав такий невеличкий дощик. Якраз добра погода для посадки. Ямки я вже підготувала. Ще раз дякую Долині Роз. Всім всього найкращого. Бажаю отримувати гарні саджанці від розсадників, які ви замовили. І щоб у всіх все гарно цвіло і радувало цвітінням. А ще головне мирного неба над головою усім нам, усій Україні. До побачення, до зустрічі в новому відео.